Привіт! Десятий подвиг Геракла полягав у викраденні черед Геріона, триголового велетня, який мешкав на острові Еріфея. Геріон був сином Хрісаора та океаніди Каліррої. Його череди, які складалися з прекрасних червоних биків, охороняли велетенський пес Орт, брат Кербера, і пастух Еврітіон. Гераклу потрібно було забрати ці череди та доставити їх до Еврісфея. Шлях до острова був непростим. Геракл перетнув Лівійську пустелю, де, за міфом, встановив Гераклові стовпи. Нині там Гібралтарська протока. Коли він прибув до Еріфеї, Геракл знищив Ортра і Еврітіона, а потім вступив у бій із самим Геріоном. Після запеклої сутички Геракл переміг велетня, скориставшись своєю силою і стрілами, отруєними жовчю Лернейської гідри. Після перемоги він погнав череди до Греції. Дорога була довгою і сповненою перешкод, але Геракл упорався з усіма труднощами і врешті привів череди до Мікен. Цей подвиг підкреслює витривалість і рішучість Геракла, адже йому довелося подолати велику відстань і здолати надзвичайно сильного супротивника.